Чи хвилюєтесь ви перед виступом і як себе заспокоюєте?
Так, насправді я дуже сильно хвилююсь навіть зараз, мене трошки трясе. Але я завжди заспокоюся думкою, що я викладусь на всі 100%, навіть 200, і я просто буду кайфувати від процесу і від того, як я станцюю. Звісно ж, мене дуже заспокоює думка про те, що публіці це сподобається і буде дуже багато аплодисментів.
Так, я хвилююся і дуже сильно, але я заспокоюю себе тим, що я чекала на цей день дуже довго. А також я випила дві валер'яночки, дві таблеточки валер'янки, тому я трошки заспокоїлася і я вірю в те, що все буде добре.
Ні, не хвилююсь, адже я на 100% впевнений, що я виступлю нормально.
Я не хвилююся перед концертом, адже я думаю, що я все нормально зроблю.
Якщо чесно, я не дуже хвилююсь, тому що я вже дуже, ну не прям дуже багато виступала, вже максимум десь 10, майже більше разів. Мені дуже подобається, але цей раз я не дуже хвилююсь, тому що я розумію, що вже тут всі є, тут вже в мене є дуже багато друзів, і ми підтримуємо один одного, вони підтримують мене, я підтримую когось. Так, тут є ті, які перший раз виступають, вони ще маленькі, вони дуже теж нервуються, і ми всі разом групком їх теж підтримуємо. Ну, тому хочу сказати, що ми виступимо, це буде дуже гарно, буде дуже класно і все буде суперово.
Я не хвилююся, бо я впевнена в собі, але маю надію, що встигну перевтягтися швидко. Все буде нормально.
Ну, до того моменту, поки не став сюди перед камерою, взагалі не хвилювався. А зараз навіть не знаю, як себе заспокоїти.
Ні, не хвилююсь, розмовляю з друзями.
Я хвилююсь, тому що це для мене такий складний концерт, щоб показувати такі танці, рухи і робити якийсь складний час в таку війну, то нам потрібна допомога, щоб ми допомогли нашій Україні в мирі, в спокою, щоб наші агресори Нічого не робили в нашій країні, в нашій рідній землі.
Я взагалі перед виступом не хвилююся, ну, бо я такий крутий, я дуже самовпевнений такий танцор. Чи хотів би я більше часу проводити з гопаком? Хотілося б, якщо би там зараз би не було б війни, ми би їздили по більших країнах і виступали нашим звітнім концертом. Так.
Я зовсім не хвилююся перед концертом, оскільки ми пройшли всі танці, і тут на 100% ми будемо впевнені у своїх рухах.
Що я хочу сказати, у нас давно вже не було концерту, більше 4 років, і я дуже схвильований цим. <clears throat> Всі нервують, всі агресивні, хочуть порвати зал, показати, який ми гопак. Я вже випускник, я займаюся цим більше 6 років, і що б хотілося сказати, я дуже сподіваюся, що наступне покоління буде краще, ніж ми.
Чим саме вам подобається колектив або чим саме не подобається колектив?
Мені дуже подобається колектив, адже тут я зустріла дуже багато друзів, з якими я спілкуюсь по сьогоднішній день. Це дуже затишне місце, і я буду повертатися сюди ще знов і знов, а мінусів я знайти не можу.
Подобається тим, що всі дружні та всі зібрані, всі допомагають один одному.
Згодна, так, у нас дуже дружній колектив, є багато цінностей моральних та і духовних. У нас костюми, які збагачують український народ, і те саме ми показуємо свою традицію.
Ну, мені подобається цей колектив. Я в цьому колективі 7 років займаюся, танцюю різні танці. А для мене це фізична нагрузка, і я показую всім українцям, як потрібно виступати.
Чи хотілося б більше часу проводити з гопаком, можливо, у лагері, поїздки?
Ну, так, можна. Ну, але після ЗНО.
У вас НМТ.
Я обожнюю поїздки з гопаком та хочу, щоб їх було більше.
Коли ми були в Болгарії, мені сподобалися ігри на пляжі та танцювальні конкурси.
Насправді я дуже сумую за гопаком. Типу, я випустилась скільки років назад? Я гуманітарій, тому. Я випустилась у 2020 році, і ось я тут, 2023 рік, звітний концерт, Катя, 5 номерів. Ось тому так, я не знаю, коли я звідси піду, але мені дуже подобається. Тому так.
Так, сумую, тому що я провів тут дуже багато років.
Взагалі-то так, сумуємо, і ми дуже вдячні, що нас іноді кличуть допомагати, тому ми з радістю це робимо.
Ну, я, звісно, сумував, адже тут ще є, так скажем, люди, які танцювали зі мною. Ось. Вийшло так, що полюбив дітей, вони стали як рідненькі, це мої зірочки, тому я за них дуже сильно переживаю і за ними дуже, дуже сильно сумую навіть зараз, коли я їх не бачу, як вони виступають. Так, гопак топ.